Привіт, друзі! Мене звати Dada, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Давайте вивчатимемо тварин разом. Дивіться, який в мене чудовий фіолетовий котик. У нього дуже великий пухнастий хвіст, два ока, два вушка, ротик та дуже довгі вуса. Його шерстка дуже пухнаста. Давай знайдемо дитинча котика. Чи ти бачиш його? Так ось, це ж кошеня. Це помаранчеве кошеня. У нього є два очка, два вушка та дуже-дуже довгі вуса. Кошеня йде до мами кішки. Молодець! Чи ти знаєш, чим полюбляють гратися котики? Давай знайдемо це. Так, це ж синя кулька з вовни. Ти молодець! Дамо її нашому кошеня. Тепер саме час знайти сліди. Можливо, ці? Ні, це не сліди кішки. Можливо, ці підійдуть? Ні, знов невірно. Або ж ці. Так, ти молодець, це сліди кішки. Ти просто розумничка. Дивись, ми усе зробили. Ти молодець. Хто ж в нас далі? Вау, це фіолетова корова. У неї два великих рога, маленький хвіст та дзвоник на шиї. Давай знайдемо її дитинча. Чи ти бачиш тут телятко? Так ось воно, це телятко. Воно помаранчевого кольору. Молодець! В нього також є хвіст та два рога, але маленьких. Дитинча йде до своєї мами корови. Ти молодець!
Давай знайдемо сліди корови. Можливо, ці? Ні. Чи ці сліди підходять? Знов невірно. Можливо, ці? Так, ти молодець! Це сліди корови. Тебе дуже гарно виходить. Давай знайдемо метелика. Чи ти бачиш метелика? Так ось ж він. Це метелик. Молодець! Вау, як гарно він літає! Це корова та її дитинча, телятко. Її сліди та метелик. Розумничка! Давай дивитися, яка тварина буде далі. Вау! Це ж курка! Це курка! Молодець! Вона має червоний гребінь, гострий клюв. Також курка полюбляє їсти зерно. Ти розумничка. Давай знайдемо дитинча курки. Чи ти бачиш його? Можливо, це дитинча курки? Ні, це свинка. Знов ні, це лошадко. Нам треба знайти дитинча курки. Ось, ти молодець! Це курча. Воно жовтого кольору. У нього також є червоний гребінь та гострий дзьоб, але маленький. Тебе дуже добре виходить. Давай знайдемо сліди курочки. Можливо, ці? Ні, це сліди кішки. Молодець! Це сліди курки. Курка має 4 пальчика, як і на слідах. Усе вірно, ти молодець. Давай знайдемо малину. Чи ти бачиш малину?
Ось вона, це рожева малинка. Ти молодець, в тебе дуже гарно виходить. Давай дамо малинку нашому курча. Дивись, як гарно в нас вийшло, ти молодець. Це маленьке курча, малинка, сліди курки та мама курка. Вау, хто ж це? Це мама вівця. Вона рожевого кольору. Вівця дає нам вовну, вона дуже-дуже м'якенька. Молодець! Давай знайдемо дитинча вівці. Можливо, це і дитинча? Ні, це маленька свинка. Можливо, це? Ні, це лошадко. Молодець! Це маленьке ягнятко, дитинча вівці. Подивися, його вовна дуже м'якенька та вона блакитного кольору. Дитинча йде до своєї мами вівці. Молодець, в тебе дуже гарно виходить.
Bell on the bus goes ding, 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 ding.
Що ж це? Давай подивимося. Це сонячник. Ти молодець. Сонячник – це дуже гарна жовта квітка. Вау, ти просто подивися, як гарно в тебе виходить. Це мама вівця, маленьке ягня та сонячник. Хто ж це? Це мама свинка. Це велика рожева свиня. У неї є два великих вушка, ніс та маленький-маленький хвостик. Він закручений. Давай знайдемо її дитинча. Допоможеш мені? Дякую. Можливо, це її дитинча? Ні, це маленьке ягня. Ти молодець, це мале поросятко. Ми знайшли його. В нього також є маленький закручений хвостик, два вушка та носик. Дитинча йде до своєї мами свині. Давай знайдемо їх сліди. Чи ти бачиш їх? Можливо, ці підійдуть? Ні, це сліди курочки. Давай шукати далі. Можливо, ці підійдуть? Так, ти молодець, це сліди свинки.
Давай знайдемо малинку.
On the bus goes beep, beep, beep.
Це вона, молодець. Це малина, вона рожевого кольору. Тебе дуже гарно виходить. Дякую тобі за допомогу. Це мама свинка, маленьке порося,
Wipers on the bus
малинка та їх сліди. Молодець! Дивися, це ж мама лошиця. Вона чорного кольору, у неї дуже-дуже довга жовта грива. У коней є підкови.
On the bus they open and shut.
Давай знайдемо її дитинча. Допоможеш мені? Дякую. Можливо, це її дитинча? Ні, це мале курча. Це дитинча курки. Можливо, це дитинча? Ні, це дитинча кішки. Вау, ти розумничка, ми знайшли його. Це маленьке лошадко. У нього також є довга грива та довгий хвіст. Молодець! Давай знайдемо гриб. Чи ти бачиш його? Так ось ж він. Це гриб. Молодець! В тебе дуже гарно виходить. Мама лошиця, мале лошадко та гриб. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал та до нових зустрічей!